Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні пограти у гру, яка називається "Хто сховався за кущем?" Дітки, як гадаєте, хто сховався за кущем? У кого такі вушка є? Правильно, це зайчик. Дивимось далі, хто сховався за кущем, сірий, з великими зубами, який каже ось так от у. Правильно, це вовк. А чиї ось тут вушка виглядають руді із кущика? Хто ж сховався за кущиком? Руденький, хитренький. Ви праві, малята, це лисичка. А це хто виглядає за кущика? Коричневий, клишоногий. Так, це ж ведмідь. А тепер давайте разом зі мною повторимо назви тваринок. Зайчик, лисичка, вовк, ведмідь. Малята, дякую вам за те, що ви разом зі мною погралися у цю гру. До нових зустрічей!